Слава Ісусу Христу, що Він потурбувався за кожного із нас і дав нам церкву, аби ми не були обманутими. І дійсно, через свою думку ми далеко не підемо. Але коли ми з'єднуємося з церквою, Божими людьми, коли ми проповідуємо Слово Боже, то ми реально отримуємо свободу від усіх злих духів і можемо допомогти іншим. Нам потрібно розуміти, що у духовному світі завжди йде війна за кожну душу. І сатана, він через свою думку намагається влити брехню у наші вуха, але нас спасає Слово Боже, тому що воно живе і дієве. І нам потрібно розуміти, що за кожною інформацією стоять духи, і ми самі вибираємо, якого духа ми приймаємо. І від нашого вибору залежить наша вічність. Важливо розуміти, що сатана, він чекає, щоб повести людину від істини, а Божі люди, вони завжди спасають і перемагають сатану на всіх рівнях. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете пізнавати Бога, то напишіть мені, у нас проходить кожної неділі онлайн-служіння, яке відбувається о тринадцятій та о дев'ятнадцятій годині. Якщо цікаво, пишіть мені, і я приєднаю вас. Будьте благословені, і нехай Господь завжди буде поруч з вами. Амінь.